І сьогодні ми покажемо, як проникнути до камер поліцейських і як подивитися, що там твориться.
Всім привіт.
Ходи показувати?
Так. За мною.
Перше треба проникнути в басейн. Ну, там є теж секреточка. Рома, а ну познайомся. Ну, е, розкажи про себе трохи.
Я Рома.
Але поки ми, поки Рома про, про себе розказує, ви, д- ви дивіться, куди ми йдемо.
Оп.
Рома, розказуй щось про, про себе.
Я Рома, мені, мені дев'ять років.
Рома, перше показуємо, як проникнути до поліцейських камер.
Я так само деколи знімаю Настиних відео. Я так само деколи знімаю з Настиних відео.
Де, як туди проникнути?
Настя, Настя, ти де?
Чекай, я хочу в той люк проникнути. А як в люк проникнути? проникнути? Я нажимаю і нажимаю.
Бо то треба ще раз на спаун ходи. Покажу тобі. На спаун, вбивайся, ходи.
І ось ще тільки що був тутор, як е, вмерти в, в тому в Роблоксі. Так, Рома, ти де? Зараз я скін.
Я, я тут.
Я хочу скін поміняти.
О!
Ну такий. Все, пішли.
Погнали. Настя, куди ти йдеш?
Якщо ви хочете більше, якщо ви хочете більше е, цих, е, цих відео про Roblox, ну, про нас з Ромою, то, будь ласка, напишіть в коментарях.
Вон.
Ми, коли будемо мати час, ми будемо зідзвонюватись, правда, Рома?
Так.
І будемо, ну, робити відео для вас.
Настя, ти де? Ходи за мною. Секундочку. Настя. Настя, десь за мною. Ходи, але не в то. О, та як його?
Рома, в мене вже тридцять вісім підписників, ти не кричи, бо вони обідяться на тебе і від мене відпишуться.
О, все. Настя, ходи за мною, Гома.
Тут теж.
Якраз сюди прямо. Але обережно, не вбийся. Во, де та лампочка? А во, і лампочка тут. Далі ми беремо просто от.
Я кудись була провалилась.
Чекай, не туди, не туди сідай.
М.
Ой. Довго і сумно чекати. М. А.
Настя, може, допоможеш мені той гамак зробити.
М. Окей. М.
Але щоб він не став.
Ой.
Впав. Зараз вернуся.
Рома!
Зараз це вернуся, я нічого не впав.
М. М. Я вже поставила гамак, я його не буду забирати.
Я зараз до тебе вертаюся.
Бо Рома ж хоче пробратися. Все, я вже пробралась.
Причому в ту, в ту кімнату відкривай люк.
До мене якась тетя пробралася.
Там я...
Рома, я тобі відкрила.
О, дякую. Все, і тепер о, на- відкрий назад.
Якщо хтось себе впізнав, то пишіть в коментарях. Стань, будь ласка, дівчина.
Будь ласка.
А якщо хочете відео про нас трьох, ви одну дівчинку ще, певно, не знаєте. Ну, вона в мене, в мене була один раз в відео. І от, тут можна дивитися.
Я у нас був супер.
Ви можете е, писати мені в коментарях. Ви, е, одна дівчинка, ми вже знімали та чекірбань-бань, чекірбань-бань, бань. То якщо ви хочете відео про нас трьох, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Ми будемо е, разом зідзвонюватись і будемо ну, з вами грати.
Окей. І тут є камери, можна подивитися всюди.
Так. Дивіться, мій, мій, е, мій тиво, мій, е, мій, мій, а, мій називається, коротше, як то, як називається?
Вау.
Ну, м, коротше, мій, а, мій аккаунт, чи як то називається, е, отако. А мого друга отако. Де-де-де-де-де-де. Рома, ходи показувати другу секрет.
Аккаунт твого друга нема. Аккаунт твого друга нема вже.
Ти мій друг, Рома.
Ну, але аккаунта нема.
Я маю на увазі, як називається нік. Ой, згадала. Тут є ще цей.
А.
Дивись. Я зараз Рому застрелю.
Я знаю. Так само.
Так. Я вже.
Настя, і тепер можна. Ти що знімаєш?
Так. Всім па-па!
Я попав.